Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні 31 жовтня 2023 року. Вирішив засняти, що роблять бджоли. Завтра вже 1 листопада. Сьогодні у нас тепленько. Я вирішив тут ось чесничок посадити сьогодні. Ну і засняти якраз про бджол, що вони роблять. То видно, що вони активні. Даже нападають на мене. Ось такі вони бджоли. У нас вітер тут був позавчора великий, зараз повбираю, все порозкидувало. Все навіть зняло кришу, одорвало, аж туди занесло. Пасіка активна. Зараз десь часа 3 часи перевели.